У кого все дорого багато, все покрашено, викрашено і потрібно вчепити до воріт уловитель верхній або нижній. В компанії «Novi Vorota» є повністю аспект по уловителях без сварки. Вони безпосередньо прикручуються, вони безпосередньо регулюються. Це все зараз я вам покажу і розкажу. От, наприклад, уловитель Файна. Файна у нас іде з накладочкою, з логотипом «Novi Vorota». Він іде під профільну трубу від 50, навіть 40 регулюється, і до 100. Тобто, в залежності, яка у вас рама йде, з якої профільної труби. Ви підганяєте собі до мінімалочки, щоб у вас був мінімальний люфт. Ви можете кріпити його на трубу 60 на 40, безпосередньо прикручуючи його або на саморези, або на анкерні болти. В кого що є, все буде триматися, все буде працювати. Тому вам навіть не потрібно сварочний апарат.